Сьогодні ми з вами, дівчата і хлопці, приготуємо святковий салат. Він називається «Гніздо». Він дивиться, ну, вигляд має такий дуже гарний. І я думаю, що як хтось з його зробить до великоднього столу, це буде дуже гарно і смачно. Що для цього нам буде потрібно? Огірок свіжий, картошка смажена, можете на корейську моркву натирати, ну, ту, що моркву ми трем тертушці, або просто нарізати соломкою і посмажити. Потім можна брати любе куряче м'ясо, у мене буде копчене. Потім яйця, замаринуємо цибульку, майонез, звичайно, і кріп, і перепелині яйця. Для початку беремо нашу цибульку, ріжемо її або кольцями, або полукольцями, ну, як захочете. Додаю сюди трошечки, в общем, чайна ложечка цукру і оцет теж чайна ложечка. Так. Зараз додам, бо... Ага, от. І це перемішаємо, і поки будемо зараз нарізати інші продукти, вона трошечки промаринується. Так, поки наша цибулька маринується, ріжемо наше м'ясце. Можете порозривати на волокна. Ну, це за вашим бажанням. Цей салат робиться слоями. От. Нарізаємо. Якраз за цей час промаринується наша цибулька. Так, беремо таку, я взяла таку ось глибоченьку миску, ви яку захочете. Так. І беремо її так, трошечки так внизу порисували. От. Ложимо відразу наше м'ясце. О, в мене вже цей котик вже буде що зібрати, <laughs> вже зловити. Так, м'ясце виклали. Беремо тепер наш майонез. Малюємо так. Не жалійте майонезу, щоб він був такий ситненький, він буде дуже смачний, а то буде сухий салат. Так, тепер сюди нашу цибульку. Якщо у вас там цей, ну, у мене такої рідини там багато немає, бо я оцту ж. Ну, я все напишу вам пропорції. Я ж, як завжди, під відео пропорція буде. Цибульку я не буду мастити майонезом. Отак, все. Тепер беремо наш огірочок і ріжемо його кубиками.
Так. Ось так. Ложимо сюди огірочки наші. Так. Розрівняли так. Воно у вас такою буде, як горочкою. От. І помазали майонезом. Отак от. Так, тепер беремо на тертушку, натираємо наші яйця. Я тру прямо сюди. Ви можете окремо тоді ложити. Так, тепер беремо, поливаємо тут майонез. О. Тепер беремо наш кріп, ріжемо його міленько. Так, нарізали наш кріп. Ну, для початку ми беремо нашу картоплю. Ось така вона у мене вийшла. Я її на бумагу цю поклала, чи там можна в сотейник отакий, щоб воно сходила лишня оця олія. О, бо ви її смажите в олії. Я вам уже сказала, або берете на тій тертушці, що корейська морковка, або просто я взяла ножем, нарізала і так соломочкою і посмажила в олійці. Воно там смажиться хвилинки 3, навірно, а може й того не було. Так, і тепер отак от беремо, обкладаємо наш весь салатик. Так, коли ви отак от виклали його, беремо посерединці і виложуємо кріп. Як захочете, більше, менше, це у вас вже, ну, це ваш вибір. Я взяла такий гарненький пучок. Тепер беремо наші яйця, отак, і так рівненько ставимо. Я взяла 3, можете більше. Ось такий вийшов у нас цей салат. Дивіться, як гарно. Це просто і дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт салатику, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.